В маркері подій ви можете зараз слухати розмову з Тарасом Загороднім, політтехнологом і керуючим партнером Національної антикризової групи, або підписатися в, в нас на Ютубі на канал еф ем Галичина Аналітика, дивитися, ставити лайки і писати свої думки, нам вони будуть важливі. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, я розпочну, напевно, з таких резонансних е, речей. От ми вже трошки е, нашим глядачам, слухачам розповіли. Тимчасова слідча комісія по подіях, які стосуються оборони Харківщини, де дуже важкі бої, де фактично є загиблі і серед мирного населення, яке не встигло бути евакуйованим. Питання в парламенті, воно ж довкола великих грошей, довкола так званих ліній оборони і укріплень, на які списані ці кошти, довкола мільйонів дронів, які мають літати від армії дронів, і довкола, напевно, розмінованих прикордонних територій. От е, з точки зору самої Т С К, що ви скажете? Чи це є спосіб просто вчергове зробити оцю, як Т С К було по Вагнергейту, і замилити це все, чи з цього щось буде?
Ну, дивіться, в Сполучених Штатах Америки, якщо ми говоримо Вагнергейт, то там все ж таки слідчі комісії мають значно більше повноважень.
Угу.
Оце фактично слідчі органи, які там покази, які там даються, можуть в тому числі використовуватися слідстві. Там все ж таки більш серйозна ця структура. У нас все ж таки Т С К це більше такий е, має рекомендаційний характер. Тобто вони, це більше політичний інструмент для того, щоб щось там обговорювалось, так, щось було оприлюднене, і врешті-решт дати таку політичну оцінку тому, що відбувалося. Тому що я щось не пам'ятаю жодного Т С К в нашій країні, які призвели до якихось конкретних, конкретних результатів.
О, власне.
Тут більше робота правоохоронних органів і питання до, якщо там були питання щодо куди витрачаються гроші, для цього у нас є НАБУ, САП. Я думаю, що до них треба звертатися, що там відбувається.
Ну, але наша реальність полягає в тому, що частина неконтрольованих органів не може довести справу до суду, тому що є частина контрольованих органів, як сказав би один Татаров нашого часу. І таким чином воно якось так все в тупіку.
А які у нас контрольовані? НАБУ і САП говорять, що вони незалежні. Все начебто <laughs> є свій суд і все інше. Я, я чесно не розумію, навіщо тоді ми їх тримаємо?
Ну, пам'ятаєте анекдот в Одесі «І ти говори»?
Да, навіщо, навіщо ми їх тримаємо?
Пам'ятаєте одеський анекдот? І ти говори, і ти говори, як казав лікар.
Да.
Так в нас говорять одне, а реальність ось така. А чи є загалом, в принципі, зараз необхідність в публічній площині шукати винуватців, в, ну, як то кажуть, під час саме от гарячої оборони Харківщини? Ще невідомо, що буде на Сумщині. Чи загалом є е, смисл в суспільстві, вимотаного третім роком після повномасштабного вторгнення, робити це публічним?
Ну, дивіться, все ж таки наша влада не завжди спрацьовує там, де потрібно, і галас все ж, все ж таки працює в нашій країні. Тому такий галас, який дозволяє рухати наших можновладців в правильному напрямку, я вважаю позитивним, але там без перебільшень, звичайно, щоб, знаєте, не виходило це за рамки, але все рівно не треба мовчати, я вважаю, якщо є можливість протиснути ті питання, які недороблені. А далі, ну, як показує практика, все ж таки систему характеризує не помилка, реакція на помилку. Все ж таки і галас спрацьовує, як пам'ятаєте, нещодавня історія з, з наказом Міністерства економіки, кого включати в бронь, кого не включати в бронь, скасували. Я ще думаю, що там буде таких скандалів дуже багато, тому що ми не знаємо перелік всіх там магазинів і все інше, хто там виявляється стратегічними підприємствами і так далі. Думаю, що ті скандали будуть, і це впливає, так, знаєте. Я, от, знаєте, теж, чому я, я об'єктивно до цього і позитивно до цього ставлюся, знаєте, я не схильний а, удавати, що начебто в нашій країні нічого не працює. Я не вважаю це так. Я не вважаю, що у нас повністю корумповані е, е, державні органи, як вважає більшість населення. Це не так. Знаєте, от я завжди за приклад наводжу, от є е, ініціатива, от є в Facebook активістка Юлія Глушкова, вони організували народний контроль. Е, вона сама бухгалтер, має технічну освіту. От вони сидять і копають по тендерах, бігають по тендерах, зібрали людей, однодумців по містах, дивляться, що, де, як, де, ну, точно підозріли тендери. І, виявляється, можна скаржитись на тендери в Державну аудиторську службу. Вони там вже на, набили вже десь двадцять мільярдів тендер, тендерів вже позбивали, тому що поскаржили, сказали, що тут невідповідність і цінах, і все інше. Тому тут активність людей все рівно повинна бути.
Угу.
Звичайно, що повинна бути. А, що тут питання в тому, щоб скандали, і щоб українці звикли до скандалів, які ведуть якесь конструктивне руч, річище. Так? От чому я запитав щодо правоохоронних, щодо правоохоронних органів.
Так, ми бачили вже те, теж. Ми бачили низку розслідувань, ми бачили, як працюють наші гроші, як це перевіряється через систему Прозоро.
Мені,
Справді, воно так є. Ми бачимо маніпуляції, так, коли зі всіх начальників Т Ц К в зловживання і корумпованість було заледве в одного відсотка з хвостиком. А, тобто, але тут ви кажете про ефективність рішень. І от з цієї точки зору саме ефективність або скасування ідіотських рішень, або недолугих під тиском громадськості – це правильна реакція. Але часами замість цієї реакції ми бачимо просто відсутність будь-якої реакції. Ну, тобто роблять вигляд, що нічого немає, саме розсмоктується. Як політтехнолог, скажіть, ну чому це, власне, зі всіх рішень вибирають оце найменш ефективне?
Ну, тому що це зрозуміла реакція. Знаєте, тому що проблема в тому, що наше суспільство, ну, звикло говорити, що корупція, але не звертають уваги, а хто повинен боротися з корупцією. Ну, я завжди аналогію приводжу. От коли ви йдете по вулиці, так, бачите бандита, ходять, ходять по вулиці бандити. Ви ж не задаєте питання бандитам, чого ти це робиш, так? Ну, природа у бандита така – ходити, гвалтувати, грабувати. У вас завжди було питання е, до правоохоронних органів, якого біса ці бандити доходять до вулиць. І коли ви от задаєте мене, мене питання до корупціонера, ви той самий бандит. Чого? Ви ж знаєте, що це природа його вкрасти. І питання в тому, чого він мовчить, так звичайно, що він буде мовчати. А що, а що він повинен робити? Він хоче залишитись на місці і далі.
Ні, про природу там, що гадюка, та, гадюка має вжалити е, е, і так далі. Тобто це про природу речей, ну, як то кажуть, ми не будемо дискутувати, але коли ви, ну, людину кришталево чистої совісті, ум, честь і совість нашої епохи. Ти приходиш, новий день починається, а потім дізнаєшся, що заступник цілого глави офісу Єрмака Андрій Смірнов вже має от кримінальне провадження за незаконне збагачення. Незаконне збагачення. Так от в нас це в, в куди зараховувати? В розборки політичні? Це хтось когось мочить, чи це корупція?
Ну, давайте так, подивимося, чим це закінчиться. Так?
А чим це закінчиться?
Тобто, от, да, <laughs> я не знаю. Я, судячи з якості, судячи з якості роботи антикорупційних органів, на жаль, у мене гірше сподівання не здається. Тому, знаєте, давай, давайте так, ми теж, українці, повинні навчитися. Якщо одна людина в одному органі а, теоретично має стосунок до корупції, все ж таки я хочу бачити справи, да, тому що у нас багато справ, знаєте, гучно починається, знімається красиве кіно, тривожна музика, а потім потихеньку багато чого закривається.
Угу.
Так, от ми повинні все ж таки фокусуватися саме на роботах, на роботі правоохоронних органів. Це раз. Якщо, якщо одна людина чи двоє людей підозрюються в корупції, це не означає, що увесь орган влади, він корумпований наскрізь. От у нас же українці, знаєте, ж немає меж. У нас або зрада, або перемога. Тому якщо, <coughs> вибачте, якщо ми бачимо, що є підозри стосовно цієї людини, ну добре, то дивимось далі, спостерігаємо, чим це все закінчиться.
Так. Так, тільки тут не орган влади, бо офіс це є допоміжний, їх можна створити хоч мільйон може президент створити собі допоміжних різних е, дорадчих органів.
І офіс президента в цьому випадку це не, не влада як така. Але якщо ви вже згадали про корупцію, то ми ж пам'ятаємо цей варіант з Татаровим. Справа мала йти в суд, все, Нацгвардія, будинки, справа дорозслідувана, мала бути йти в суд, але правильна прокурорша, яка тепер за свої гріхи мучиться в послицях, відправила це в ес бе у, і десь воно там ся згубило. І оце є класична українська карма зі всією відповідальністю. Про інститут репутації ми з вами говорити не будемо, бо ми стільки не вип'ємо, так? Ну от, відповідно, <laughs> що, що з тим всім робити?
Ні, стосовно репутації, та, стосовно репутації, у мене єдине зауваження. Знаєте, от що мене вибішує завжди, що ми намагаємося шукати на, знаєте, риємось ледь не до дитинства, знаєте, хто ким був, ким в цьому. Слухайте, не ким був, а ким стала людина, так, які висновки зробили з цього. Тому що якщо виходити з логіки, яку часто ми сповідуємо, в принципі, керувати державою нема кому, тому що святих таких немає, так, в такій кількості в одному місті. От що ми теж повинні розуміти. А то у нас, знаєте, починається це коперсання, що де хто працював і так далі. Там, да? Все ж таки повинна бути десь межа, да? А далі робота правоохоронних органів. Стосовно правоохоронних органів, там же ж виділили САП і ледь не в окрему прокуратуру, так? Вони ж незалежні, незалежні. Знову таки, повертаючись питання, якщо та прокуратура там відправила таке, де тоді там поновлення справи або за новими, за новими епізодами. Тому що, чесно кажучи, мене ця свистопляска, чесно кажучи, вже вибішує. Коли у нас всі говорять про корупцію і забувають, що ті, хто повинен, і не звертають увагу на тих, хто конкретно за цією корупцією повинен боротися. Тому що я не бачу вісім років реальних результатів.
А давайте подивимося ще на один е, в дуже чутливий зараз момент, е, оскільки зараз на марші впровадження практик е, щодо оновленого закону про мобілізацію, тут почали говорити про все. Я зараз не про мобілізацію. На тлі оцієї мобілізації дуже активізувалася така абсолютно дивна історія, як силою повернути українців призовного віку з різних країн Європи. Пам'ятаєте, який там був роздрай, литовці кажуть одне, німці кажуть друге, поляки третє. Після того починається комунікація. І ця комунікація часами більше лякає, ніж навіть сама теоретична модель. От, після того, як було сказано декілька посилань, що ми будемо силою повертати їх, це, до речі, політтехнолог з офісу Міша Подоляк, отаке, йому доручили такі, такі страхи визвучувати. І стоїть питання, нам ж дико бракує людей. У нас депопуляція і відсутність кадрів – це буде страшна річ зразу. Вона вже страшна, а після війни буде ще катастрофічніша. І от коли замість комунікації, створення певних механізмів, за якими б люди мали би повертатися, воз'єднуватися сім'ї, виходить Міша і всіх лякає через YouTube і ці. Я от не розумію, В чому зміст грати так, щоб залякати навіть тих, які ще до вчорашнього дня не були залякані, щоб вони ніколи не поверталися, навпаки, до пінгвінів в Антарктиду втекли тільки, щоб точно не, не їхали в Україну. Чому на, на словах бажання одне, а в діях абсолютно протилежне?
Ну, не знаю, я, чесно кажучи, не чув, про що ви говорите, тут не можу давати ніяких оцінок. Можу сказати, що насильно нікого повернути неможливо, ніхто нікого повертати не збирається, як би там не говорили на, в Європі. Всі все влаштовують, вони готові брати їх як якості мігрантів, щоб вони працювали там і так далі. Тобто тут чітка і ясна буде позиція. До повертати ніхто, ніхто знову таки, ніхто не буде, тому що, знаєте, згідно з міжнародного права, насильно повертати, депортувати в зону конфлікту, ну, вважається, що неправильно, так?
Але мудра держава створює такі м, якісь схеми, підготовки і інші, за якими люди самі би хотіли повернутися.
І, ну, схеми, я думаю, що тут соціальна повинна бути, соціальний захист, в першу чергу, мобілізованих, так, і сімей їх в тому числі.
Програма.
А вони повинні розуміти, що їхня сім'я має бути забезпечена, якщо людина йде в армію, пільги повинні бути і по іпотеці, списання кредитах, не знаю, там землю роздавати, все, що тільки можливо. Ці люди забезпечені повинні бути. І взагалі це питання нашого виживання, тому що армія – це буде несучою конструкцією нашої держави.
Так, але чи це поверне людей з, з Лісабонів, Лондонів і Парижів?
Ну, деякі люди поверталися, хто навіть виїжджали до війни, які жили за кордоном, повернулися воювати.
Ні, я зараз про урядову, я про урядову програму, яка би логічно повернула значно більше, ніж тих, які самі ухвалили це рішення.
Ну, стимулів я поки не бачу таких, щоб люди поверталися. Я таких от відкрито, відкритих не бачу.
Ну, але це ж буде питання фактично to be or not to be, якщо такої програми не з'явиться.
Ну, буде, ну, ну, буде, треба робити, що я можу сказати. Тут треба вже, знаєте, виходити на питання, а звідки гроші брати? А тут виникають питання, що, ну, я, наприклад, прихильник того, щоб все, що стосується ренти, ну, от, наприклад, є фонд е, в Норвегії, так, де нафта, газ, все, що є, воно е, перераховується в фонд майбутніх поколінь.
Угу. Фонд майбутнього, урядовий фонд, так, я знаю.
І я вважаю, що в Україні, да, я вважаю, що в Україні те, що стосується експорту сировини, сировинних товарів, це теж повинна відраховуватись фонд майбутніх поколінь, який може оплачувати ці речі. А чим експорт залізної руди чи марганцевої руди відрізняється від нафти та газу?
Угу.
Або зерно? Це теж фактично, це фактично сировинний товар.
Ну, але бачите, про це говорите ви, пане Тарасе, про це говорите ви, а не говорить, наприклад, кожен новий Шмигаль на чолі уряду. Ось в чому проблема. А в нас зараз якраз оця така мережева межева така ситуація. У нас одна хвилинка ще залишається. От просто дивишся на ініціативи, які йдуть останній час, і не можеш зрозуміти, це вже просто е, ентропія, чи, чи в нас з чимось іншим пов'язано оці крінжові історії кожного дня. Один день пробують податок на бездітних ввести, це як Гривко робив. На другого дня прокидаєшся, а там Гетманцев каже, а давайте в лотерею всіх на війну відправляти, яку лотерейку витягнеш, так і буде. Одним словом, звідки ця крінжатіна росте?
Ну, цього ідіотизму з лотереї це Милованов придумав. Це була, це в Сполучених Штатах Америки таке було.
Та, а тепер Гетманцев це пропонує.
Це зовсім історичні обставини. Це зовсім інші історичні обставини. Там і призову не було. Ну, я розумію, що, знаєте, щось перемкнуло в голові, ти десь в книжках прочитав, вирішив е, це говорити. Ну, так не працює. В, ну, враховуючи обставини, в яких живе Україна, так це все е, не працює.
Угу.
І тому десь щось, знаєте, прочитав, десь подумав, що то воно таке, десь написав, а є багато, знаєте, корисних ідіотів, які це все розносять з цим, знаєте, це таке у нас рух є псевдо цих лібертаріанців, які починають розповідати речі про, що давайте все, а давайте все буде добровільно, давайте вільна економіка буде під час війни, давайте скорочувати державні витрати, давайте скасуємо податки. Я запитую, ви армію як ви збираєтеся взагалі утримувати?
Пане Тарасе, це, та, е, та, відповіді немає, я просто згадую ці вар'ятські машини, пам'ятаєте?
На це відповіді немає.
п'ять крапка десять, два податки, і ми всі живемо щасливо.
Так, так, що, щось типу такого, да.
Де це та сама, та сама, той самий ідіотизм, тільки в профіль. От на цих яйцях Фаберже мусимо вже завершувати. Вам страшенно вдячні за розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами в маркері подій, який можна слухати, а ще краще підписатися на еф ем Галичина Аналітика, і ми будемо мати зворотній зв'язок з вами.
Дякую.
До нових зустрічей, далі буде.